Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг. Живемо, радіємо, молимось, витриваємо в молитві, в радості, ну і в спільноті, в церкві. Витриваємо. Сьогодні візьмемо посилання. Я сьогодні, бачите, знову Бог подарував день над морем, чи на морі, чи над морем, не знаю, як правильно казати, але це благодать. Життя мільйонера, але не будучи мільйонером. <laughs> Таке Бог дарує життя іноді. 25 жовтня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю йти на природу, бо там ви зустрінете Бога Творця. Дітоньки, сьогодні закликаю, дякуйте Богові за все, що Він вам дає. Дякуючи, ви відкриєте Всевишнього і усе добро, яке оточує вас. Дітоньки, Бог великий і велика Його любов до всякого створіння. Тому моліться, щоб ви зрозуміли Божу любов і доброту. У доброті та любові Бога Творця я з вами, як дар. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія сьогодні каже, йдіть на природу, бачите, я на природі. Ну, море теж можна назвати природою. Але, знову ж таки, підкреслюю, Марія, на природу не закладати, а йдіть на природу і моліться. І шукайте. Каже Марія, бо там ви зустрінете Бога Творця. Тут ми можемо зустріти Бога Творця. Не, ну, можна і в кімнаті зустріти, але в кімнаті теж такий Бог буде кімнатний, скажімо. Ну, жартуючи так, бо ще приймете всерйоз. Але Марія каже сьогодні, йди на природу, бо там зустрінеш Бога Творця. Дитинко, сьогодні я тебе закликаю, дякуй Богові за все. І я сьогодні дякую Богу, що я маю можливість купатися в морі теплому. Він за все, що Він вам дає. Все, що Бог дає, а Бог дає нам все, тільки нічого не забирає. От не треба дякувати Богу, якщо вас щось забрали, або відняли, або, я не знаю, син загинув, дочка, чоловік, ну, дружина загинула, то це не Бог давав. Бо Бог дає, а не забирає. Є сатана, який забирає, то давайте не плутати ці речі. Дякуючи, ви відкриєте Всевишнього і усе добро, яке оточує вас. Тобто, коли дякуємо, тоді бачимо, ага, і це Господь робив, і це, і це, і так, і сяк, і більше, і більше. І дійсно воно так працює. Коли ти дякуєш, то потім, ага, і за це я не подякував, і за це я не подякував. О, а скільки Господь зробив для мене багато.
Дітоньки, Бог великий і велика Його любов. Давайте не забувати, що наш Бог є всемогутній, а не трохи могутній, Він є великий. Тому можемо від нього чекати великих, величезних справ, а не так: ну, Боже, я тобі дозволяю тут щось зробити трошечки, а далі не треба. Ні, Бог великий, Він може набагато більше, ніж навіть ми можемо уявити собі. Тому молись, щоб ти зрозумів Божу любов і доброту. У доброті та любові Бога Творця. І я з вами, Марія каже, як дар. Я з тобою, Марія каже, як дар сьогодні. Дякую вам, що відповіли на мій заклик, і я вам дякую, що дивитесь, поширюєте, коментуєте. І сьогодні практика – вийти на природу і порозмовляти з Богом Творцем, подякувати за всю Його любов і доброту, і відкривати Його доброту. Каже Марія, моліться, щоб ви зрозуміли Божу любов і доброту. То давайте сьогодні постараємося зрозуміти Божу любов і Його величезну, незрівняну ні з чим доброту. Мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.